Так, друзі, друге відео я вирішила все ж таки зняти зі звуком, буду вже завантажувати його вдома, і ми вам розклали трохи його по розмірам, щоб розуміли, що є. Бо я так не можу, коли знімаєш під музику, це все класно, але ж хочеться, щоб ви бачили і розуміли, що ви берете. Дивіться, ось такі піжамки, вони дуже класні, стрейчові, вони підуть на весну, на зиму, на літо. Ну, тобто я таку собі лишила. Тут дуже класний стрейчовий трикотаж 100%. Удобно лазити там, я не знаю, дитині спати, що завгодно робити. Значить, в яких розмірних рядах вони йдуть? 1,5-2 рочки, дві піжамки. Кожен розмір іде, кожен колір іде в таких розмірах. Там 104, тобто вони різні, на 4 роки, 98, 2-3 роки, такі. Далі йде така, наприклад, моделька для дівчинки з русалонькою. Іде на 4 рочки, 104 розмір, іде одна на 1,5-2 рочки, далі йде на 2-3 рочки, 98 зріст. Потім іде така класна, 98, це 2-3 рочки, на 4 роки, 104 розмір, і 92 розмір, 1,5-2 рочки. Далі ще такі маємо класні на 5 рочків, 110 розмір і 1,5-2 рочки. Звісно, що вони можуть десь відрізнятися в якихось лотах, але старалися класти вам так, щоб було, як повторів не було, ну ви поняли, 104, 2-3 рочки, бачите, і 1,5-2 рочки. Вони просто дуже класні. І якщо треба комусь буде, можна буде їх, напевно, взяти окремо. Ну і далі вже буду вам показувати цей підряд, в принципі, Нейміт, його не треба там як там рекламувати, якість нього просто нереально крута, він просто, ну, просто бомбічний. І такий асортимент якраз виходить, що йде це натуральна спідничка на, скажімо так, на зараз, на весну, щось може бути на літо, це таке класне платічко, що можна продати зараз на подарунки. Дуже круті в них стрейчові, от дивіться, яка стрейчова юбка, спідниця, вона ж просто, ну, класнюча, реально класнюча. Далі, подивіться, який тренч класний на дівчинку. Це модельки свіженькі, вони дуже класні, ну, вам дуже сподобається. Значить, далі, поїхали. Дивіться, яка прикольна. Така прикольна. Далі тут курточка. Тут курточка з такими вишивками. Бачите, тут світловідбиваючий елемент і вишивка. Ну, куртка буде така, напевно, що 92, напевно, більш зимова. Далі, така курточка Соштел, дивіться, яка класнюча, на флісику. Ось, тут такий малючок. Це також серія, це дуже дорогий бренд, це, я не знаю, ну, не буду зараз коверкати його правильно, як він, але в нього просто, ну, це, типу, як так розумію, лінійка від того ж самого Нейміта, просто що малючкова, да, у них, дивіться, там, 8 рочків. Далі, така, бачите, така 8 рочків. А, до речі, тут частина самплерських моделек, це, що в нас сампл модель, це в нас називається моделі, які найкраще там ідуть, наприклад, на якісь, ну, виставкові моделі, да, найкраще, щоб показати там нову колекцію, так от їх роблять. Так, далі. Давайте, чоловічки 4-6 місяців, такі теплі, класні. Такий чоловічок теж можна замовляти, в принципі, я ж кажу, можна замовити і без малючка. Оці дуже класні. Малючок теж буде, оці такі момчики прикольні. 140-152 в рубчик, такі класнючі лосіни. Я кажу, можна на фізкультуру зараз і на потім, і на весну, ну, класнючі. Далі, такі 128 зріст. Дивіться, вони такі, як, ну, типу велюр, не велюрчик, а бархатні йдуть. І з такими, ну, святкові, чисто святковий такий варіант. Далі, така на весну косуха. Потім ще такі, якісь такі лосінки святкові. Далі, 1,5-2 рочки, така кофтинка. Так, чоловічки теж ідуть. 74, 6, 9, 4, 6 місяці, 6, 9 такі паннички, дуже класно. Далі хочу вам показати ось по цим світшотикам. Вони попадаються, вони дуже круті, вони всі йдуть на утеплення і так само йдуть розмірними рядами. Там, наприклад, 9-12, такі 9-12, да? Далі такі 1,5-2 рочки, там 86 розмір. Далі 2-3 роки. Це вже йде така тунічка, як платічко. 2-3 рочки, да? 4 роки на 104. Тобто вони йдуть на утеплення, але такі досить легенькі, натуральна тканинка, дуже класні. Далі 4 рочки. Може попадатися там на 11 років. Це така подовжена сукня буде тепла. Далі така на 6 років. Тобто є що продавати зараз на холод, є що перед святами щось таке запропонувати клієнту 2-3. Це теж буде таке платічко лілового класного кольору. 3-4. Такий світшотик. Класний якість.
Так, все понятно, прибираємо. Просто хотіла саме по повторам пройтися, щоб побачили, що воно і яке воно. Так, це лосінки. Далі такі 1,5-2 рочки теплі штанішки. Далі дивіться, які класні штани преміумці, такі модні, як зараз дівчата люблять. Оце дивіться, яка краса. Дивіться, які молочного кольору. Я не знаю, як правильно ця моделька називається премія, але у мене просто дочка підліток є. Оце, ну, типу хіт сезону, знаєте, 14 років. Ще такі мами. 14, дивіться, які класні, висока посадка, тут ще якась вишивка йде. Ну, тобто такі джинси ви точно продасте, бо такі, ну, ваш підліток точно. Ваша взагалі підліток точно одягне. Так, ще такі лосінки в рубчик у нас будуть 104-116 рочків. Оці штанята йдуть теж на мікрофлісі, вони такі теплюсінькі будуть, але не такі прям, знаєте, грубі. Значить, тут 92 розмір, 3-4 рочки. Далі такі теплюсінькі будуть 98, така моделька. Так, малючок такий 1-2 місяці, ну це такі прям взагалі натуральна тканинка, такі ось рубчик всякий, такі бамбусики, жилеточка. Далі ще штанішки такі прямі. А шорти, літо трошки попадається, але ж дивіться, ну, по літу не будемо вже відбирати, бо там того літа, я не знаю, там якихось, може, пару речей вже відкладаєте видно літо, тому що у нас теж дуже багато відкладеного літа. Так, така тепла, бачите, на 2 рочки. Така водолазочка буде. Бірочка, в принципі, присутня майже на всіх речах, але звісно, що при транспортуванні десь щось могло відвалитися. А далі 7-8 рочків. Така теплюсінька, 1,5-2 рочки. Так, давайте ще. Далі такі кофтюльки, 98 розмір. Дуже класні. На дівчинку така райдушки, така пандочка і така. Дуже класні стрейчові. Далі ще один чоловічок, 62 розмір. Такі буде теж 1,5-2 рочки, світшотик, він теплий, не буду відкривати. Так, шапочка, ось, бачите, дивіться, мікрофлісики, вони тут регулюються, що дуже класно. Штанішки можете будь-який светр підібрати, новорічний лук, бо ж, як то бувають. Так, він, такий светр, 1,5-2 рочки. Така тут, на хлопця, 13-14 років. Так, мене щось упало, я вибачаю, ще швиденько заберу. Далі така кофточка натуральна, така жилеточка, така кофтюлечка на флісику йде. Отакий малючок, дуже класний. Такий вафелька лонг на хлопчика. Така 1,5-2 рочки. Ось тут, бачите, щось бірка відірвалася, бачу, немає бірочки. Маєчка. Така буде футболочка. Так, що у нас ще тут? Така сукня 6-9 місяців. Трохи аксесуарів. Це щось онлі. Ага. Ну, онлі там буквально, не знаю, щось там може проскочити, якийсь воно теж досить прикольно. Зараз я покажу, далі з мішка. Багато рукавичок. Ну, багато такі молочки попадаються, бачите, рукавички. Така, ще рукавички. Комплект лосінок таких. Так, далі. Такі динозаврики. Ну, якщо ви будете брати без малюка, то майте на увазі, що трошки буде переважати вік там 7-8 років, буде зовсім трошки підлітка і трохи буде там 4-5 років. Ну, такого плану, коротше. Так, така шапулька. Так, щось тут. І ще одні джинсики такі, просто звичайні скініки. Так, я ще щось бачу. А, і така шапочка резиночка. Ось такий дуже мішочок у нас вийшов. Тож все роз'яснила, показала, розказала, замовляйте.